Які стосунки у вас зараз і що буде далі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які стосунки у вас з вашим партнером зараз і що буде далі? Що між вами відбувається зараз? Між вами відбувається якась боротьба зараз. Ви щось йому доказуєте, а він оправдовується. Ви підозрюєте його в зраді, в тому, що в нього є інша жінка, і кажете йому: якщо я дізнаюся, що це правда, я тебе покину. Хоча почуття у вас до нього є, але зради ви не пробачите. Зараз, це в даний момент зараз. В когось програється, що це ваш співмешканець або чоловік, або стосунки вже мали доходити до того, що ви одружитеся, ви спланували тут одружитися. І справді зараз настали важкі, важкі часи у ваших стосунках. В даний момент тут прям... Так, ви не знаєте, що робити, і втрачати його не хочете, і такої поведінки також не можете терпіти. Так, а майбутнє, що буде з майбутньому? Ну, дивіться, тут чоловік дійсно впертий, дуже впертий. Виходить, він вами маніпулює і вас обманює, це насправді. І зрада дійсно тут була, тому що виходить карта трикутника, зрада була з його боку. Майбутнього у вас неможливе. Дійсно, тут неможливе. Зраду пробачати не треба, і ви цього не будете робити. І ви поставите крапку. На стосунках ви поставите крапку. Підете від нього. Як би він вас не повертав, ви все одно від нього підете. І навіть якщо він буде вам обіцяти, що більше такого не повториться, буде просити пробачення, не вірте, тому що він обманює. Виходить карта дурака, людина, яка обіцяє і не виконає свою обіцянку. Так. Да, ви закриєте стосунки, а в майбутньому у вас буде інший чоловік і буде сім'я, так що тут не треба. Зациклюватися на зрадникові не треба.